Вашингтон виписав Москві ще одне попередження. Трамп невдоволений бомбардуваннями України. Що відповість Путін? І чи варто чекати нових санкцій проти Росії через обстріли? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, Дональд Трамп фактично засудив російські обстріли України. Президент США повідомив, що продовжує діалог із Москвою, аби закінчити війну. Американський лідер укотре закликав припинити вогонь і бомбардування. Цитуємо далі. Ми розмовляємо з Росією, мені не подобається бомбардування, бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Кінець цитати. Тим часом кількість постраждалих від російського удару у Кривому Розі зросла до сімдесяти п'яти людей. Такі дані навели в обласній адміністрації. Очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак уточнив, що тридцять три поранені особи перебувають у лікарнях. Із них вісімнадцять у тяжкому стані, у тому числі четверо дітей. Упродовж трьох діб сьомого, восьмого, дев'ятого квітня у Кривому Розі, Дніпрі, низці міст тривають дні жалоби. Водночас в Оболонському районі Києва, друзі, рятувальники досі розбирають і проливають завали після російських атак. У Де Ес Ен Ес зазначають, що надзвичайники усю ніч були залучені до ліквідації наслідків обстрілу шостого квітня. Тут треба нагадати, що внаслідок ударів окупантів загинула людина і ще троє дістали поранення. Через атаку балістикою є пошкодження у Дарницькому, в Оболонському, Солом'янському районах міста. Тіло загиблого чоловіка виявили у Дарницькому районі. В Оболонському виникла пожежа у меблевому цеху. Також були пошкоджені тринадцять автомобілів, припаркованих поряд із офісним центром, верхні поверхи якого частково зруйновані. В Солом'янському районі пошкоджено вікна у торгових кіосках. Між тим в ООН називають удар Росії по Кривому Рогу найбільшим за кількістю загиблих дітей від однієї атаки з лютого двадцять другого року. Я нагадаю, що окупанти цинічним ударом по житловому кварталу, кварталу забрали життя дев'ятнадцяти людей, серед яких і дев'ять дітей. Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк шокований цим злочином. Після візиту місії на місце прильоту касетного російського «Іскандера» він засудив використання такої зброї проти цивільних у густонаселеному районі. Тюрк наголосив, що навіть якщо командування Р Ф мало інформацію про присутність на цій ділянці військових, спосіб і обставини нападу свідчать про невибірковий характер атаки, а це заборонено міжнародним гуманітарним правом і вважається воєнним злочином. Всі ці удари свідчать про те, що Росія не хоче завершувати війну. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що у США бачать і розуміють, що Москва гальмує мирний процес. Тому Кремлю не вдається диктувати Вашингтону умови щодо припинення вогню в Україні. Давайте процитуємо. Я розмовляв з держсекретарем США Марко Рубіо, я постійно спілкуюся з іншими членами американської адміністрації. Я думаю, вони справді намагаються крок за кроком дійти до ситуації, коли ця війна може скінчитися. Але, звісно, Росія, росіяни теж повинні танцювати танго, а зараз, здається, цього не роблять. А далі буде важко, каже Марк Рютте.
Водночас президент України Володимир Зеленський переконаний, що Захід недостатньо тисне на Москву для завершення війни. Це зайвий раз підтверджує статистика. За словами президента, Росія тільки минулого тижня застосувала проти України понад тисячу чотириста шістдесят керованих авіаційних бомб, майже шістсот сімдесят ударних дронів і більш ніж тридцять ракет різних типів. Схоже, що саме ось так Путін бачить перемир'я. Політолог і військовослужбовець Кирило Сазонов пояснює, навіщо Росія затягує переговори про завершення війни. Послухаймо.
Насправді, перемир'я від Путіна, мир настане обов'язково. Мир буде результатом перемовин. Але це буде не зараз, не у квітні і не у травні. Перемовини про мир будуть десь восені ближче до зими. Бо Росія буде вести війну стільки, ровно стільки, скільки вона може. За оцінками, це не мої оцінки, це оцінки нашого головного управління розвідки, це оцінки багатьох економістів і наших, і російських, і західних, що Росія тягне цю війну край до двадцять шостого року. Все. Їм потрібно, вони мають це закінчити у двадцять п'ятому, на будь-якому етапі у двадцять п'ятому. Тому зараз насправді перемовин немає. Це така обманочка, ілюзія. Путін каже, що так, ми згодні, ми хочемо миру. І Трамп каже, так, я дивлюсь на Путіна, він каже, що хоче миру, хоча Трамп вже не вірить Путіну, мені здається. Але Путін знову додаткові умови, якісь додаткові списки, по чому можна бити, по чому не можна. А тут Україна порушує, давайте розмовляти. І насправді він просто затягує час. Ну, тому що ті умови, як він зараз виставляє, чотири області і Крим. Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську, те, що він не зміг окупувати сам, віддати йому так. Ми на це не підемо, звісно, і тому Путін буде тягнути час на перемовинах, щоб до реальних перемовин його армія зробила якесь диво, захопила якусь ще територію, і потім за столом, за столом перемовин будемо розмовляти, дивлячись саме на цю карту, на карту лінії бойового зіткнення. Окрім тиску на фронті, окрім його сподівань, там готуються окремі нові бригади, я чув, нове поповнення у них, куди він буде їх перекидати, велике окреме питання. Ось такий тиск, удари по мирних містах. І Кривий Ріг, і Суми, і Запоріжжя, і Одеса, і Харків постійно, і Київ. Це теж намагання тиснути, тиснути на нас. А можливо, це така монета на розмін. Він буде з Трампом, коли Трамп буде вже виходити з себе і вводити санкції, Путін буде казати, ну давайте я припиню поки стріляти по об'єктах по таких. Тобто теж таке. Тобто підвищення ставок максимальне, щоб на перемовинах мати якусь перевагу. Це його логіка, його тактика. Для нормальної людини вона виглядає дичиною якоюсь. Для рептилії, для щура бункерного, який не сприймає людську смерть, якщо це не ти, як трагедію, це нормальна така щуряча логіка.
Чи варто очікувати нових санкцій проти Росії після жахливих ударів балістикою по Києву та Кривому Рогу? Давайте почуємо відповідь екс-голови Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая.
Ми вже четвертий рік переживаємо саме повномасштабне вторгнення, а так то взагалі-то одинадцятий рік.
війни Росії проти України. Ми вже бачили майже все. Ми єдине, що ще не переживали, і дай Бог, щоб не переживали, не, не, і щоб цього не сталося якоїсь там ядерної зброї, якою постійно розмахує е, Путін, е, десь погрожує не тільки нам, але й всьому світу. Е, що стосується м, якогось ще додаткового злочину, що може бути більше? Ну, е, напад на е, країну мирну є, е, авіація бомбила, ну, ми проходили, е, ракетні удари постійно, дрони постійно, е, якісь, я не знаю, загибель десятків і сотні цивільних людей, ну, не просто за там якийсь короткий проміжок, а одномоментно, я маю на увазі, внаслідок одного удару. Ми це бачили в Маріуполі, в будівлі, де просто величезними літерами було прописано «діти». Удар, який вчора росіяни славетно озвучили як високоточний удар по військовим, ну, внаслідок їх високоточного удару загинуло два десятка людей, серед яких діти, і зараз весь світ бачить, е, і от ті кадри, коли е, і мама сидить біля підлітка, тримає його за руку, він все, він, його вже немає і не повернуть його. Як батьки намагаються, благають, звертаються до всіх, щоб їхню дитинку маленьку, там хлопчик чотири рочки, щоб його якось врятували. Там якісь були намагання лікарів, але, на жаль, дитина загинула. Що ще має побачити світ, чим можна їх ще мотивувати, щоб зупинити агресора? На жаль, ми бачимо, що світовий порядок взагалі змінюється, і змінюється не на краще, на жаль. Ми бачили дуже багато зволікань, які коштували нам тисячів е, просто життів наших українців, е, як військових, так і цивільних е, людей. Тому я не думаю, що, на жаль, такий черговий страшний військовий злочин Путіна, росіян в цілому, якось буде, ну, додатковим каталізатором. Що стосується реакції Америки, ну, давайте так. Конкретну реакцію ми бачили на прикладі допису посла Америки в Україні, яка навіть не згадала про те, що це війна Росії проти України, не згадала, що ракета саме російська, а так в загальних рисах описала, що так, сталася трагедія, і це ще один приклад, чому треба зупинити війну.
Не просто треба говорити, що зупинити війну. Треба говорити, що це удар Росії по Україні, що загинули діти, загинули цивільні, що це війна е, е, російська і що Путін військовий злочин. От так це щось буде давати. А в цілому якісь загальні такі е, тези дипломатичні, вони не допоможуть. Путін буде рухатись далі. Він випробовує зараз Трампа на міцність, з'ясовує, де в нього знаходиться ота от межа, за яку переходити вже не можна.
Шановні друзі, на вашу думку, якою має бути реакція США і інших західних країн на такі злочинні дії Росії? Напишіть свої версії в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось на фабриці.